Тепер цікава думка щодо Сукоту. Це 70 жертв, які приносяться у храмі Всевишнього. Зараз цього храму фізично немає, але духовно він завжди існував, існує і буде існувати. І всі ті, хто вірять в єдиного Бога, Бога Авраама, Іцхака і Іакова, які говорять і як основу своєї віри проголошують Шма Ісраель, Адонай Елогейну, Адонай Ехад, слухай, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь єдин є, вони є цим духовним храмом. Всі разом вони, як камінчики цього храму, створюють єдине таке суспільство, яке духовно впливає на цей світ. І певні жертви за народи цей духовний храм також приносить в цей Сукот. Ну і <laughs> всі інші Сукоти також. І що виходить? Що якщо подивитися на свята осінні, да, є Рош ха-Шана, це суд Всевишнього над усім світом. Перший день Рош ха-Шана – це суд над його народом, тими, які в завіті з ним. І другий день – це суд над народами світу. Тепер далі проходить 10 днів і йде Йом-Кіпур. Йом-Кіпур – це день викуплення, або день, коли його народ може отримати, ну, свого роду амністію, або відсрочку якогось приговору Всевишнього. Чим? Тим, що він розуміє, тим, що народ розуміє, да, я отут, отут, отут був неправ, Всевишній, прости мені, і я хочу тут мінятися. Тобто вже цим рішенням людина говорить: Всевишній, я готов з тобою співпрацювати, щоб ти допоміг мені все це змінити в собі. Якщо ж ми беремо тепер свято Сукот, воно йде 7 днів. За всі народи приносить оцей оправданий, очищений народ, який в Йом-Кіпур оправданий був і очищений, приносить ці 70 жертв за 70 народів. І так як я побачила це, що це свого роду Йом-Кіпур для народів світу. Тобто, коли його народ може отримати милість від Всевишнього, тобто, ну, да, отримати милість від Всевишнього і передати цю милість народам світу. І я побачила такий момент, що якщо ми судимо, якщо Всевишній судить свій народ по тому, як вони виконують 613 заповідей, так, то тут Всевишній судить народи світу по тому, як вони виконують 7 законів Ноаха.
І момент, коли закінчуються ці 7 днів, і такий переход вечір перед восьмим днем, який особливий день, який вже не буде молитви за народів, це день такий прощання Всевишнього з його народом. Такий сімейний вечір. Гості всі роз'їхалися, тепер давайте разом, діти мої, побудемо, вже без гостей, поспілкуємось по-особливому близько. Але оцей вечір перед восьмим днем, він особливий тим, що відбувається така молитва, в якій говориться: прости нас, будь ласка. Ошіана, Ошіана, прости нас, будь ласка. І раптом я зрозуміла, навіщо говорити «прости нас, будь ласка». Молиться його народ за те, що вони не явили святості в цьому світі і серед народів світу таким чином, щоб ці народи пізнали єдиного Бога. А найперший закон Ноаха говорить про те, що люди приймають єдиного істинного Бога. Бога Авраама, Іцхака і Якова, що він єдиний, він один і інших немає, і немає окрім нього нікого. Тож, якщо цього прийняття немає, а як ми бачимо, ну, якщо ви можете поглянути на своє життя, на життя людей, що поруч з вами, люди вірять в багатьох богів. Для них богами є гроші, там, ну, в основному зараз такий матеріалістичний світ, да? Або там слава якась, теж божок цього світу, або, ну, нехай будуть релігійні ці люди. Але їхня віра, вона не основана на тому, що є єдиний Бог. У них Бог триєдиний, двоєдиний, не знаю, багато часний Бог, але не єдиний. Не Бог Авраама, Іцхака і Якова. І це вже якби проти цього народу. Да? Тобто вже Всевишній, дивлячись на цей народ, буде судити його, ну, не до доброго. Так? І його народ, розуміючи, що він не повпливав на народи світу, він говорить: прости нас. І мене за те, що я не вплинув на ці народи, і прости ті народи, які ще не знають тебе. Дай їм шанс іще, дай їм ще один рік життя. Можливо, вони покаються, можливо, вони навернуться і приймуть ці 7 законів Ноя.
І щодо семи законів Ноя, і конкретно, що кожен з них означає, запишу окреме відео. Поки що всім бажаю, щоб Всевишній після цих свят для нашого народу і для інших народів світу все-таки добрий, гарний приговор, справедливий. Головне, щоб був цей приговор, але і милостивий також. Бо якщо він тільки справедливий, ну, хто зможе встояти перед чисто справедливим судом? Тому і на справедливість його, і на милість його надіємось. Усім хаг Суккот Самеах. Щасливого Суккоту!